Так, друзі, це був легендарний момент. Друзі, був легендарний момент. Останній момент.
І е, Емі купляє акцію з Френком.
І я.
Це легенда просто була.
Ну да, це остання акція.
З Красті Крабом, ще щось. Бо того, що якби ви так не понімали, то в нас не вистачає крабсів на інші акції.
Добре, чекайте. Ладно, я налюся, я не буду плакати. Раз, два, три. О!
Так, випало тобі отаке от відеречко другого уровня.
Угу. Да.
Так, скін на Френка.
Да.
Правда, він рідкий, але нічого, думаю.
Угу.
Все одно, хоч щось.
Да.
Так, і відкриваємо. Ж не тапай так сильно. Акуратненько тапай. По одному так от.
Да.
І останній стардроп.
Так, будь ласка, випаде мені легендарка.
Давай, раз, два, три.
Ні.
Ну, таке. Мені теж всякі рідкі, рідкі і сверхрідкі.
Ну, це був легендарний момент, друзі.
Ну, да. Ну, вот такой вот моментик мы зафиксировали навсегда.
Угу.
И пока!
Всім пока!